Сьогодні у нас така вечеря в місті.
Приготували такі роли сьогодні в ефірі.
В прямому ефірі. Можна в записі подивитися, як ми їх готували.
А відео будемо їх дегустувати.
Сьогодні ми п'ємо улюблений сік Наташі. Він називається Банана Стравбері.
Перший раз.
Бо Наташа мені ніколи...
М, Та ну все. Ну що тут розмусолювати? Давай, наливай.
<laughs> Ніколи не казав, що це її самий любимий.
Це. Давай.
Ми пили мій самий любимий.
Так, я пробую рол.
Дивись, який він гламурний. Видно, що...
Лососем. Не їла її тиждень, вже соскучилась. Ось така вона.
От.
Солимо теж самі. Все робимо самі.
Такий от гламурний сік.
Ммм.
Бананово-полуничний. Я теж його люблю, але я не фанат від нього. Мені, наприклад, найбільше подобається ананасовий. Десь від, від, відломав як короб.
Да.
Ова, все, наново запечатано. Який ти вже їш?
З креветкою.
З креветкою.
Кунжуті. Бо авокадо не знайшли. Ммм.
Лосось.
Ох, імбир який.
Ммм. Клас. І що, як тобі сік?
Хорош.
Ммм. Зразу згадую дитинство. Полуничка, бананчик. М.
М. Навіть не пойму. Трохи відчувається, що крем-сир різний. Ну, бо ми якийсь давали новий, попробувати, не?
Угу. М. Мені важко вибрати між Філадельфією з лососем і креветкою в кунжуті.
Якби був вугар, то було б легко вибрати.
Угу.
Ох, який соляний.
Ох. І що, ти пробувала з тунцем?
Угу.
Ні, давай я перше з крабовою.
Трошки відрізняється, бо там е, другий крем-сир.
Крабова паличка.
Я в житті попробувала. Найбільше мені сподобався з креветкою і з лососем.
А печені будуть на десерт.
Ми сьогодні новий крем-сир ставили в цей рол з, кревет, е, з крабовою паличкою. Такий цікавий смак.
Я ж кажу, трохи інший, але він на постійній основі я б його не, не, не брала для ролів. Не підходить він для ролів.
Да. Грецький салат. Лишився з, з шкурки огірочок, да? Вирішили зробити, щоб не викидати огірок.
Я візьму паличками. Спробую. Mm.